Валимо, валимо. І тут ще раз показує Альоночка оцю цю зустріч питання найперше, яке ти мені задала. І тут от воно висвітлюється, що, напевно, наприкінці місяця, можливо, ми отримуємо якісь, якісь якусь згоду цих таємних. Переговорів, які відбулися сьогодні чи вчора між представником, представником НАТО і Зеленським, тому що причина, буде, ну причина, як завжди, заявлена, одна, а розмови проходять інші. І ми прекрасно це розуміємо. І для нас це буде непогано, тому що тут і шестірка випадає, і випадає колісниця, і це є хороша новина для нас. Третій тиждень листопада. По обстрілах буде дуже важкий. Собі. Нехай люди розпорозбивають -по, -по, uh -huh. по тижнях, третій тиждень і четвертий буде досить важкий. Чи Чет... половина четвертого тижня тут буде луплення по енергетиці? Тут можуть відбутися е блекаути, і е третій тиждень можуть бути два масованих обстріли. Не поки що не можу сказати, куди, тому що я глянула е в загальному прогноз два масованих обстріли по. Україні. Чи це програється в ударах? В ударах і так воно програється. Ні, я б не сказала. Давай ще раз запитаю. Ні, тут удари ні до чого. Ця зустріч і удари ні до чого. Знаєш, Альоночка, воно більше схоже на такі гнилі політичні інтриги, які ми уже всією нашою аудиторією, на жаль, навчилися розбирати. Мало того, що у нас бракує своїх проблем, ми ще і влізли в політичну кабалу. І ось тут будуть плестися якісь інтриги, будуть ставитися палки в колеса. Наприклад, це буде таке. Допустимо, вилізе знов якась жаба рапуха меркель і буде бекати. От щось розумієш, хтось когось буде накручувати один проти одного, воно більше вильється от в інтригі. Аніж в обстріли. Ну, все одно, китаєць дуже хитрий. От той, uh -huh. розумієш, отой Тамагочі, він геть непростий, якщо ще Трамп. Ну, він такий, знаєш, простяк. То це його отак навіть по енергії і по психотипу його пролускати набагато складніше. Вони взагалі троє різні погодця наповнення Путіна, Китайця і цього дуже різне. Давай глянемо. Як буде себе поводити? Сі Сідзіньпінь? Ну, тобто, я маю. Ні, давай не цілий Китай, тому що дивися, тут справа не в Китаї, а справа в особистих їх, їх стосунках, тому що вони є тирани, Сі Сідзіньпінь і Путін, і вони. П... При своєму правлінні знаходяться дуже давно їхня система правління країнами є дуже схожа. І ще туди можна додати бульбаша, тому що вони нічого міняти не хочуть, вони народ тримають в, такому, в такій заморозці, аби не відбулося ніяких змін, тобто вони десь за як, як за радянщини. Вони замурувалися і не дають людям, людям міняти свою думку. Тому давай все ж таки я гляну на Цзіньпіня, а потім в загальному на Китай, щоб було трошечки детальніше, бо так мені ну, так я відчуваю, які плани конкретно у Сідзіньпіня. Дивися, вони з Путіном трошечки у них відбулося якась між ними, між ними непорозуміння. Тому Сідзіньпінь вирішив вийти як третя особа, бо до того Путін якби ну, трошечки за нього вирішував. Розумієш? В перемовинах з Трампом. А тепер він вийшов. І це Путіну. Не подобається тому, що він може сказати, повпливати? От Дивися, Путін мав свого Віткофа, правильно якого як оцю цю скажену вош він посилав до Трампа і вони собі вирішували питання. А як ти думаєш, а чому так не може зробитись дзіньпінь? Так само собі взяти якусь маленьку гончу собачку, розумієш? І посилати до Трампа. І так само в Трампячу голову заливати китайський шлак. правильно? Тому що Трамп надається до заливання, оце Путіну і не подобається. Тому що Китай вийшов, бо так само хоче такої влади, як і Путін. Бо так само хоче диктувати, тому що Путін його ну, не те, що він не вважав на нього, але ну, як, як би сказати по-простому, Сі Цзіньпінь вважає, що Путін заякався забагато, і він вийшов, аби показати, що він так само є впливовий і великий, а путіночку це ніяк не підходить. Попадали мені карти, дівчатка. Хоп, дістаємо. І давай зараз ще дістану одну карту, і давай ми дізнаємося. Дії уже не Місі Цзіньпіня, а самого Китаю. Правильно, як він буде діяти, але глянемо, напевно, як він буде діяти щодо нас. По відношенню так, до так, нас, так, тому давай. що решта нам, хай хоч я не знаю правильно там смажить своїх кузнічиків, що вони там їдять, тих хрубачків нам, нам до лампочки. Давай глянемо найближчим часом, це буде в плюсовому чи в мінусовому значенні по відношенню до нас. Не дуже є добре для нас, тому що все ж таки е, Китаю це все не дуже вигідно. Китай дуже хитрий. Китай дуже хитрий. Якщо ми, українці, дуже сильно розуміємо Путіна і його е, мозок КГБ, то Китай трошки інший, е, інший менталітет, і нам трошечки важче його зрозуміти. Важче розумієш? Е, не бачу, що він буде прихильний до України. Так може здатися. Така На якийсь час ми можемо отримати таку ілюзію, але це буде неправдиве. Чому ілюзія? Тому що ми розумієш, Льона, ми хапаємося за кожну ж соломинку. Пам'ятаєш, скільки раз і скільки енергії ми вбухали за 8 серпня. Скільки енергії ми вбухали за 2 вересня, що давав, давав Трамп ці терміни? Пам'ятаєш, скільки питань ми переглянули за Будапешт? Дуже багато, дуже багато всього, але все але ми витратили весь цей час в пусту, тому що воно не програлося. І я хочу сказати, що Китай буде навіювати, навіювати ілюзію, що ніби. Ну, ніби воно нам ну, від якоїсь ситуації буде краще, але це буде неправда. В кінцевому результаті Китай це, вибач мене, хитра гнида. Це, ну, тобі сказати, так, такого сильно втішного не скажу. Дивися. Я думаю, що по покров склишиться нашим. Для mm -hmm. мене це є втішна новина. Безумовно, тим більше, це, ситуація, яка є сьогодні, там зовсім, зовсім. Для мене це є втішна новина. Ближче кінця листопада відбудеться невеличкий обмін, великого не бачу. Невеличкий обмін для мене невеличкий. Це є 240-280 людей. Я рахую це невеличким. Просто я хотіла б сказати нашим глядачам. Так, це важливо, що, це важливо. Що, що для мене власне невеличкий, Ось такий може відбутися обмін. Дивися, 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 прекрасно, по колесу Фортуни відбувається ця зустріч. Правда, тут випадає напружена четвірка мечів. Зараз розкажу, дивися. Колесо Фортуни нам говорить про те, що ця зустріч принесе нам зміни. Зміни прийдуть не так швидко, як ми би хотіли, але все ж таки якась я. Я думаю, що мова йде про зброю, і мова йде якимось. Якимось чином про логістику. І я думаю, що вони обговорювали саме ці моменти, адже вони краще знають і напружені точки, які потрібно було обговорити. Для нас це прекрасно, але ця, на цю зустріч. Гієни будуть дуже сильно медитувати, аби нічого не вийшло. Тобто хтось із наших ворогів знають про цю зустріч, і вона мега комусь не подобається. Ну, якщо дивися, я зробила такий розклад не політичний, а зробила розклад такий, як, як ніби вони пара. Розумієш, і які між ними напружені аспекти. Я зайшла не з політичної точки зору. От дивися, е -е Трамп не стримав своєї обіцянки перед Путіним. Не стримав. Тому Трамп що він... не стримав. Тут я здивована, Трамп не Путін. Людя. Трампуня, так, я розглянула, я попереджаю, я розглянула не політичну не з політичної точки зору, а з іншої. В чому він не стримав своєї обіцянки? Коли лише тільки він зайшов, коли він заграбастав це місце морем, обіцянок він думав, що капітуляція схилити нас до капітуляції буде набагато простіше. Виходить, що Путін на нього. Образився через те, що йому не дісталися якісь землі, А Трамп йому обіцяв: Володя, не переживай, я тобі все залагоджу, і я тобі все зроблю. Ось тут розумієш, виплив такий угу. момент. Звичайно, що Путін хотів все. Ну, це зрозуміло. Але і Трамп як дурник йому пообіцяв. Тому. Після того, коли вони обидва, це не пройшло за день-два, почали розуміти, що один одного е, надурюють в цей прекрасний е, трикутник хто, хто зайшов? Сінь дзіньпінь. Угу. І він зайшов, а так як він володіє інформацією. Дуже великою на, на Путіна він почав вплітати свою інтригу. Ми прекрасно знаємо по особистих стосунках, що відбувається, коли залазить третя особа. Починає, починає бути руйнація, тому що енергія стосується між двома вліз третій, і почалося Бог знає, що. Тому між ними є напруження, але ну, напруження це зрозуміло, але окрім. Війни в Україні вони заробляють дуже великі кошти, і відмовитися від цього вони не можуть. Тому тут є між ними є стосунки багатоповерхові. Вони не є однолінійні. Розумієш? Вони є багатоповерхові. І тут, на всіх поверхах, у них полопали труби з гімном і почало затікати. І зараз вони не знають, що робити. Я ж кажу, що й прийшов. Е і там вже розводить свої трабили. Тоді питання зараз, як це позначиться на Україні, тому що між ними то відбуваються всі ці розбіжності. А... Бачимо, що, позначу, на жаль, негативно позначається. Ну, дивися, на Україні як це позначиться? Те, що... Поганого, між іншим, я і не побачила. Угу. Якихось поганих карт я не побачила. Я побачила те, що не подобається мені це і відтяжка у часі те, що ми будемо змушені розбирати і відділяти, де є якась нормальна інформація, яка нам дійсно корисна, і де є просто шлак. Просто шлак. Що сьогодні чи вчора заявив Трамп, що він відреставрував якусь ванну? Ти це бачила? Де, То, я знає, я вже один, зараз просто не знаю, один Ходить з валізою, випорожняється у валізу, другий реставрує ванни. Ось такі, ось таку шлачину, на жаль, ми будемо бачити, якщо ми повертаємося до твого питання, ось такі вкиди, які абсолютно не стосуються нас. А у нас час іде, а у нас світло, а у нас люди, а у нас зима. Ось що є негативного. Але з позитивного є те, що ми дуже. Скоро ввалимо рашку. Я не знаю, з якої сторони, але до нас приходить таке зброя. Ну, добре, можливо, не ті томагавки, які обіцяв Трамп, але я все ж таки буду настоювати, що у нас будуть ті томагавки небагато, але буде, десь ми їх купимо. Коротше, можливо, Це буде якась ну, умовно кажучи, контрабанда. Десь, можливо, ми їх дістанемо і ніхто не буде знати де. І ми ввалимо. І ми влупимо.